Лілія навчається в загальноосвітній школі номер шість та мріє стати природодослідником. В еко-конкурсі вона бере участь не вперше. Найбільше їй подобається вирощувати рослини та доглядати за тваринками.
Разом з моїм класом ми вже доволі давно, ще з першого класу, робимо годівнички, допомагаємо птахам. Ми дуже любимо робити, тому що наш клас взагалі дуже любить птахів. І наш клас дуже прагне перемоги.
В рамках свята «Зустріч птахів» ПДМівці організували три конкурси, в яких взяли участь двадцять шість навчальних закладів Рівного. Учасники в командах по три чоловіка розгадували ребуси, відповідали на різноманітні запитання про птахів, а також презентували штучні гніздівлі, виготовлені своїми руками. За словами організаторів, цьогоріч годівнички разом з дітками розвісять в Клеванському лісництві.
По-перше, вони дають можливість оселитися тим птахам, які прилітають до нас із теплих країв, дати їм можливість вивести пташенят, оскільки птахи є біологічним захистом для рослин з одного боку, а з іншого боку, от штучні гніздівлі дають можливість цим птахам, які роблять дупла в деревах, їх не робити і не псувати оці дерева. Тому це дуже є важливим.
Дітки старанно готувалися до конкурсів, читали інформацію про птахів та досліджували їхнє природне середовище, пояснюють організатори. Тож усі отримали грамоти, корисні навички та теоретичні знання. Анастасія Кучеренко, Юрій Кобів. Новини Рівного.